Житель Нью-Йорка Ісмаїл Брінслі застрелив двох поліцейських. Підійшов до патрульної машини і без жодного слова вистрілив у правоохоронців, які сиділи в авто. На цих кадрах місце нападу – це район Бруклін. Після скоєного чоловік забіг до найближчої станції метро і застрелився. Перед тим у соціальних мережах пообіцяв помститися правоохоронцям за вбивства темношкірих американців. Майже місяць у різних містах Сполучених Штатів тривають протести через виправдання поліцейського, який застрелив неозброєного темношкірого підлітка. Президент США та влада Нью-Йорка висловили співчуття родинам загиблих поліцейських.
Ми все ще вивчаємо обставини нападу, але очевидно, що це було вбивство.
Although we are still learning the details, it's clear that this was an assassination.
Офіцерів застрелили так, ніби стратили.
Officers were shot execution style.
Це підступний вчинок, який поранив наше суспільство.
Particularly despicable act.
І ще одного поліцейського застрелили вранці в містечку Тарпон Спрінгз у штаті Флорида. Підозрюваний намагався втекти, але його затримали. Найближчими годинами місцева поліція обіцяє повідомити обставини стрілянини. Поки ж ані мотиву злочину, ані особа нападника невідомі.